Передостанній наш прямий ефір в дві тисячі двадцять п'ятому році розпочався зараз. Тож будемо говорити про всі важливі моменти, про всі резонансні новини, про заяви. Але разом з тим будемо говорити про те, що і вночі наші дрони влучно накрили базу підготовки ворожих безпілотників в тимчасово окупованому Донецьку. Масовано вдарили по аеропорту, де росіяни організували дроновий хаб, зберігали, обслуговували та готували до пусків Б П Л А типу «Шахед Герань». Відео показав командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Мадяр, підрозділ якого і організував нищівну атаку. Ключові об'єкти ворожої дронової бази знищено.
Енергетики полагодили одну з двох зовнішніх ліній електропередач, яка живить окуповану росіянами Запорізьку АЕС. Про це повідомили в Міненерго. І це забезпечить стійкіше енергозабезпечення станції в разі відключення чи пошкодження окупантами іншої Дніпровської повітряної лінії. У міністерстві нагадали, рашистські обстріли спричиняли дванадцять блекаутів на станції.
Румунія та Молдова лідирують серед напрямків для ухилянтів, адже саме через ці дві країни люди найчастіше намагаються незаконно перетнути кордон, кажуть Держприкордонслужбі. Через холод, сніг і складні погодні умови таких спроб зараз трохи менше, але затримання все одно відбуваються майже щодня. Прикордонники нагадують, після початку повномасштабної війни активно з'явилися послуги з нелегальної втечі за кордон. Організатори беруть за це від трьох до п'ятнадцяти тисяч доларів, але часто просто залишають людей у горах, біля, в лісах та біля річок, навіть не доводячи до кордону. Деякі такі спроби закінчуються трагічно, ми про це теж знаємо, тому що люди гинуть.
Майже сотня повітряних суден китайської армії перетнули серединну лінію Тайванської протоки. Це неофіційний кордон між материком та островом. І увійшли до північної, центральної, південно-західної та східної зон П П О Тайваню, небезпечно наближившись, наблизившись до його найбільш густонаселених районів та військових баз. Сили оборони Тайваню у відповідь на підвищену активність армії Китаю провели власне тренування зі швидкого реагування на військові загрози і продовжують уважно стежити за ситуацією, а також залишаються у стані підвищеної бойової готовності.
І нагадаю, що вчора Китай розпочав навчання «Місія правосуддя дві тисячі двадцять п'ять» навколо Тайваню, вже задіявши сто тридцять літаків, понад двадцять кораблів в семи зонах. Під час навчань китайські військові відпрацьовують морське та повітряне патрулювання, а також сценарій блокади ключових портів Тайваню, щоб не допустити підходу іноземних сил. Nikkei Asia посилається на попередження аналітиків, що такі маневри підвищують ризик майбутньої блокади або ж карантинного сценарію. Поточні китайські навчання вже наймасштабніші за останні роки.